Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Це відео буде першим відео у дві тисячі двадцять шостому році, але тут ми проговоримо про підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме мої в'язальні підсумки. Цей рік був напрочуд дуже продуктивним у в'язальному плані порівняно із іншими моїми попередніми роками, оскільки я більш активно розвивала свій YouTube, і відповідно для того, аби показувати щось на своєму в'язальному YouTube, треба щось в'язати. Логічно? Логічно. Отож, я розділила свої, е, усі проекти або вироби на такі категорії, куди включила сумки, аксесуари, одяг та іграшки. І почнемо ми із сумок. Отож, цього року я зв'язала один шопер із бабусиних квадратів. Е, цей шопер я в'язала не з нуля, а в мене вже були готові усі бабусині квадрати, оскільки десь років два тому я нав'язала дуже багато бабусиних квадратів для кардигану, але цей кардиган у мене не вдався. Я розповідала в одному із своїх відео, як я перев'язувала цей кардиган і зробила з них, з цих квадратів два кардинально нових вироби. Отож, для цієї сумки шопер мені знадобилося всього вісімнадцять квадратів. Я також дов'язала трошки зверху стовпчиками без накиду декілька рядів для того, аби сумочка в мене була не квадратна, а прямокутна, і зробила ручки. Також в цьому шопері я зробила підкладку, е- додала застібку. Загалом мені дуже подобається кінцевий результат. Єдине, що б я змінила, це зменшила трошки ручки, бо, як на мене, вони досить широкі. По довжині вони ідеально, ці ручки, але от по ширині трошки зашироко. Але це буде е, досвід для наступних разів, а цей шопер він буде у мене використовуватися так, як вже є. Наступну сумочку, яку я зв'язала цього року, це ось така от, можна сказати, міні-сумочка із трикотажної пряжі. На цю сумочку я знімала майстер-клас, посилання додам десь в описі і тут десь має вилетіти. А, отож, я максимально задоволена цією сумочкою, мені дуже сподобалось її в'язати. Це досить такий швидкий проект, але фізично трошки важкий, бо е, в'яжеться ця сумочка з трикотажної пряжі, а з неї досить так важко в'язати, бо потім болить кисть. Але результат того вартий. Єдине, що, можливо, я спробувала наступного разу зв'язати таку ж саму сумочку в такій самій техніці, з такими самими розрахунками, але спробувати взяти е, в трикотажну нитку у два складення. Мені цікаво, як воно вийде, можливо, воно буде більш об'ємніше, але я не впевнена, чи воно так буде досить практично.
Ось це моя друга сумочка. З сумочками я закінчила, а далі хочу показати вам свої в'язані аксесуари. Перший мій такий в'язаний аксесуар – це ось такий комірець із п'ятикутників. Це не мій майстер-клас, я його купувала окремо. Мені дуже подобається результат. Хоча, якщо чесно, я його поки ще нікуди не одягала, бо, можливо, не було якби приводу його одягати і е, не склалися в голові готові з ним образи. Але, як я вже сказала, мені сам комірець дуже подобається. Е, тоді, пам'ятаю, коли я його в'язала, мені потрібен був швидкий дофамін, швидкий в'язальний дофамін, бо е, я в'язала тоді такі довгі проекти, вони мені вже трошки піднадоїли, і мені хотілося такого швидкого результату. І такі проекти дуже гарно закривають потребу швидкого дофаміну, що швидко зв'язати і отримати результат, і е, бути задоволеним від цього результату. Другий аксесуар – це ось така от запаска. Це не зовсім в'язана запаска, це запаска в техніці макраме. Я також знімала окреме відео, яке я його в'язала, це не за моїм майстер-класом, а я його знайшла на ютубі української майстрині майстер-клас. Зазвичай я, коли в'яжу якусь річ, я її спочатку в'яжу, а потім придумую з нею образи. З цією запаскою було все точнісінько навпаки, оскільки я спочатку придумала з нею образ, а тоді вже почала в'язати. Я її в'язала під конкретну подію. Ми їздили у Львів в театр, і у мене в голові склався ідеальний лук, під який не вистачало цієї запаски. Тож я її почала в'язати в поті чола, щоб встигнути, але, на щастя, проект дуже швидкий. Я її швидко зв'язала, по-моєму, за один день навіть, але стався такий нюанс, що той образ, який я спочатку склала у себе в голові, він виглядав взагалі не так, як я уявляла. Там була чорна сукня і до неї така запаска, але ця чорна сукня, вона досить такої неправильної довжини, вона дуже різала мій ріст, а в поєднанні з запаскою це виглядало дуже-дуже погано. Я трошки засмутилася, думала, ну, типу, дарма зв'язала, річ, звісно, красиво, буде в мене в гардеробі, колись одягну, але хотілося б вдягнути її от найближчим часом. Проте потім я все-таки подумала і все одно одягнула таку цю запаску, але вже не до сукні, а до брюків і блузи атласної. Мені дуже сподобався той образ, я її десь тут його вставлю. І я думаю, що я її з задоволенням ще буду не раз носити. Наступна категорія проєктів – це одяг. І перше, що я зв'язала цього року, це була ось така от сорочка з шестикутників. Тут в основі два шестикутника. Я знімала також окреме відео, як я її в'язала. В цьому відео є майстер-клас, як робити ці шестикутники, як їх в'язати. Але одна особливість цієї сорочки – це те, що я її перев'язувала. Точніше, я перев'язувала свій старий светр і зробила, створила такий кардинально інший е, виріб. Скажімо так, Дала друге життя старим ниточкам. Дуже задоволена цим результатом, мені все подобається. Єдине, що на майбутнє, можливо, після того, як я розпущу якийсь старий светр, і перед тим, як в'язати якусь нову річ, я би відпарила е, ниточки, бо, бачите, нитки, вони були такої негарної форми, вони були не прямі або були перев'язані. Ось, і мені здається, це вплинуло на кінцевий результат. Можливо, було б трошки краще, якби я відпарила ниточки. До речі, цього року, трошки поговоримо про плани. Цього року я планую знову перев'язувати свій старий светр. Я вже його відклала окремо, ще нічого з ним не робила. У мене в голові є гарна картинка, що можна створити з цього светру, але поки руки до нього ще не дійшли, і я думаю, що це така більше весняна річ, тому я її відкладу на весну. Ще одна в'язана річ, яку я зв'язала цього року, це ось такий от топ. Цей топ, як ви могли б замітити, він з точно таких ж самих квадратів, як і шопер, який я вам показувала раніше, тому що це все залишки того невдалого кардигану, який я колись в'язала, і вирішила використати ці квадрати. Мені топ подобається, я ним задоволена. Чашечки я сама продумувала, намагалася їх якось зв'язати для того, аби тут не було великих дірочок. І ще також додала такі поролонові чашечки для того, аби топ не просвічував. Я ним задоволена, одягала його декілька разів через те, що я його зв'язала вже в кінці літа. В принципі, не було причин його одягати, бо невдовзі настали такі холода. Ось тому я не встигла ним насолодитися в повній мірі, але результатом я задоволена. І ще після цих двох проєктів у мене залишилося досить багато бабусиних квадратів. Я їх відклала, я питалася у вас під відео, як їх ще можна використати, мені накидали дуже багато ідей. Ось, і поки найцікавіша ідея, яка відклалася в мене в голові, це зробити подушку або швидше наволочку на подушку. І я думаю, що можна навіть зробити наволочку на подушку не ось цю маленьку декоративну сорок на сорок, а взяти таку е, теж декоративну, але довгу. Я не знаю, які її параметри, напевно, сорок на, не знаю, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. І таким чином я використаю більше квадратів. Також я бачила варіанти, коли з цих квадратів роблять клатч. Я, власне, і хотіла робити клатч цих квадратів, але я е, після того, як я доробила шопер і топ, я якось перегоріла цими квадратами і вирішила також їх, цей, цю ідею відкласти на потім. І останній в'язаний проект літа цього року – це ось такий от топ. На нього я знімала окремий майстер-клас, як його зробити. В'язала я із бавовняних ниток від Ярослав. Але, на жаль, я його також зробила в кінці е, серпня, здається, або навіть на початку вересня, і у мене не було е, можливості його поносити.
Взагалі, цей топ – це такий формат топу, який годиться не так для міського життя, як для відпочинку, для пляжного відпочинку, для морського відпочинку. Отож, я сподіваюся, що наступного року у мене буде можливість його поносити в повній мірі. І наступний в'язальний проект, можна сказати, найдовший в цьому році, це ось цей кардиган, який ви можете бачити у мене на відео. Я його одягнула, окрім того, що він красивий, я його одягнула ще тому, що у нас досить холодно. Якось опалення цього року не дуже дають. Відверто кажучи, я з цим кардиганом досить намучилася, почала я його в'язати ще весною, планувала дов'язати до кінця весни і ще в ньому походити. Потім я бачила, що я не встигаю дов'язати його до кінця весни і планувала дов'язати його до моєї літньої відпустки. Я знову не встигла його дов'язати до літньої відпустки, потім відклала, бо зрозуміло, що літом цей кардиган ну, взагалі не актуальний, нема сенсу його в'язати. І повернулася до кардигану аж восени. У мене цей кардиган фігурує навіть у декількох відео, бо я, бачите, в'язала його тако підходами. Що важкого було в цьому кардигані, це те, що я його декілька разів перев'язувала. Я купувала майстер-клас, я не сама в'язала, і там є розрахунки на усі розміри. Я вибрала розмір ікс ес, хоча я спочатку сумнівалася і думала навіть взяти S-ку, бо я ж хотіла, щоб він трошки був оверсайз, але в розмірі ікс ес кардиган все одно вийшов оверсайз, і я дуже сильно намучилася із рукавами, бо я їх декілька разів перев'язувала. А щоб ви розуміли, щоб зменшити ширину рукава, потрібно розпорювати ось цю всю частину і заново це все перев'язувати. Я їх перев'язувала, повністю розпорювала один раз, потім ще декілька разів зменшувала довжину рукава. Тому що, знову ж таки, за майстер-класом рукав здавався дуже великим, коли я кажу дуже, це прям, ну, капець, який він був великий, у мене просто ось такого матеріався. Це от зараз він чималий, а тоді це був взагалі жах. І через те, що вони були великі, самі рукава були такими важкими, вони обтягували мені кардигана, і кардиган сповзав з мене. Тому я їх перев'язувала декілька разів, також я декілька разів перев'язувала ось ці частини манжетики, бо мені не подобалося, як вони виглядали. І в кінцевому результаті мені кардиган сам дуже подобається. Подобається колір, він дуже теплий, комфортний, але єдине, що я б, можливо, все-таки зробила його менш оверсайзним. Бо, от бачите, зараз він на мені сидить дуже гарно, але коли я його використовую в реальному житті, хожу там, там за покупками хожу, сумку часто на плечко кладу, то у мене ці плечі сповзають. І, можливо, би я би зробила його трошки не таким широким, як він є. Але, звісно, перев'язувати я його не буду вже, бо мені здається, якщо я його ще раз роз-, повністю розпорю, то все, я до нього більше не візьмуся.
Ось, але кажу ж, на майбутнє я буду робити його трошки меншим, якщо буду повторювати. Наступний свій проект я в'язала не через таке велике бажання мати цю річ, хоча цю річ я також дуже хотіла, а через те, в основному через те, що у мене були залишки напівбавовняної нитки YarnArt Jeans у чорному кольорі, і я вирішила, що хочу зв'язати ось такий от топ. Це був той момент, коли я не хотіла купувати більше нової пряжі, а намагалася використати свої запаси для того, аби звільнити місце на поличках. Отож, я зв'язала ось такий от топ з квітів. Тут кожна квіточка в'язалася окремо, але я їх з'єднувала за пелюстки в процесі в'язання. Тобто це не було таке, що я, я зв'язала енну кількість квіточок, а потім зшивала, і в мене було куча кінчиків, які треба було потім ховати, а я їх зразу в процесі в'язання з'єднувала між собою, хоча все одно кінчиків було досить багато. А я також про цей топ знімала окреме відео, в'язовлог, показувала, як я його в'язала. З цікавого те, що мені не вистачило пряжі на те, щоб зв'язати шлейки, і я е, згадала, що я колись хотіла викинути свій топ атласний, але я його не викинула, зберегла для того, аби, можливо, він мені колись пригодиться. Я думала тоді про тканину, що вона мені пригодиться, але пригодилися мені шлейки. Я зняла ці шлейки, і у мене тепер топи зі шлейками, які регулюються. Це дуже зручно, я в ньому вже ходила, і мені він дуже подобається. Я б зв'язала навіть ще й такий топ якогось іншого кольору. І наступний мій в'язаний елемент одягу – це ось такий от светр. Це, напевно, одна із останніх моїх в'язаних речей цього року. Я також цей светр в'язала не від великого бажання його мати, а через те, що у мене були в запасах два моточка Alize Lana Gold Classic, здається. Не пам'ятаю, як називається пряжа, але я знімала окреме відео, де детально розповідала про цей светр. Для цього светру я спеціально купила майстер-клас, і за цим майстер-класом він мав виглядати взагалі не так. Але я дуже сильно не попала у щільність. Швидше за все, мені здається, що в цьому майстер-класі були якісь помилки, оскільки рукав, за який мав бути за майстер-класом, він був би десь ось такий. Ось це взагалі не моя довжина. І після того, як я зрозуміла, що навіть з рукавом я не входжу в майстер-клас, не можу в'язати далі за майстер-класом, я перестала на нього орієнтуватися і в'язала вже за своїми відчуттями. Так, я вирішила дов'язати до рукавів манжети для того, аби вони такі були, ну, закінчення було акуратним, таким гарненьким.
Після цього я вирішила, що мені потрібні манжет також і внизу кофтинки, і також манжет на горловині. І я дуже задоволена тим результатом, який у мене вийшов. Це просто мені дуже подобається, я вже в ньому ходила декілька разів. Він дуже гарно вписується в мій гардероб, і, повторюсь, я дуже задоволена результатом. Також, окрім одягу, я в'яжу і іграшки. Цього року я в'язала досить багато іграшок, але більша частина з цих іграшок зараз у мене їх немає на руках, оскільки я їх в'яжу переважно в подарунок. Отож, цього року я в'язала три зайчики-балеринки, один баранчик із пряжі Alize Пуфі, там де одразу готові петельки. Окрім цього, я нав'язала ще багато ось таких зайчиків, бо я створювала на них майстер-клас. І у мене є дві частини відео майстер-класу на ці зайчики, і також окремо я записувала відео майстер-клас на ось такі комбінезони для цих зайчиків. Взагалі їх було спочатку троє, але один зайчик, він вже був подарований, і залишилося два зайчика. Взагалі я в'язала ще одного зайчика, тобто четвертого, але я не пам'ятаю, що там сталося. Я його закинула, і у мене він лежить в недов'язах. Ще одна іграшка, яка є в мене на руках, це ось такий от ведмедик в піжамці. Я його в'язала за купленим майстер-класом, і це той випадок, коли я побачила майстер-клас і зрозуміла, що мені було би цікаво зв'язати цього ведмедика, і я його е, придбала, в'язала без жодної мети. Тобто я знала, що ну, в мене не було в планах його подарувати чи віддати комусь, мені просто було цікаво зв'язати сам ведмедик. І взагалі цього ведмедика я починала в'язати також дуже давно. Цього разу я, я його лише дов'язала. Я не пам'ятаю, що у мене вже було готове, але я бачу зараз по ведмедику, як відрізняється щільність в'язання, і видно, що я його в'язала з великим переривом. Крім цього, нещодавно я показувала вам у відео, як я в'язала коника, символ цього року двадцять шостого, і також свинку Пепу. Точніше, не свинку Пепу, а саме її брата Джоша. А ще цього року я зв'язала Стіча. Нагадую, що Стіч – це ось такий чудік, від якого зараз фанатіють всі діти. Але я його ще поки не встигла вам показати у відео в в'язовлозі, тому що я його в'язала в подарунок своїй сестрі на Новий рік. Відповідно, це відео я знімаю на початку січня, і я ще не встигла змонтувати і викласти в'язовлог, де я показую, як я в'яжу цього Стіча. Там, я скажу відверто, були свої пригоди з, з цією іграшкою, і сподіваюся, вам буде цікаво подивитися це на відео. Також цього року, десь в кінці літа, на початку осені, я вирішила створити свій to-do list в'язальний. Навіть взяла собі ноутбук для того, аби пригадати, що я там собі записала. Я зараз прикріплю цей to-do list сюди, для того, аби ми могли його з вами обговорити. Я закидала його в YouTube в дописах, здається, а також в свій телеграм-канал.
І зараз я хочу пройтися, що я встигла зробити, а що я не встигла зробити. Отож, топ з квадратів я показувала вам, зробила, є. Шопер з квадратів також готовий. Бордову сумочку я також зв'язала, це я вам показувала, що я робила на нього, на неї майстер-клас. Кардиган я також, як бачите, зробила, бо я в ньому зараз сижу. Далі я зробила також топ із квітів, тільки чорного кольору. Залишилося лише зробити жилетку в жовтому кольорі. До речі, я також її хочу робити, власне, і жовтого кольору, тому я її сюди додала, а також клатч. Це не клатч, це швидше як косметичка, але, на жаль, чи на щастя, у мене цього року не хватило на них ресурсів, і, власне, цього року я вирішила, що вони мені не так сильно потрібні, у мене були більш цікавіші проекти, і я робила саме їх. Можна сказати, що цей to do list я практично весь виконала, а що я не виконала, то я, скоріше за все, зроблю цього року. Також хочу поговорити про ще одні мої досягнення двадцять п'ятого року. Це саме мої ютубні досягнення, оскільки саме цей рік я досить активно вела YouTube, знімала дуже багато відео і е, досягла своєї такої першої цілі – це набрати одну тисячу підписників до кінця двадцять п'ятого року. За що я вам дуже вдячна, оскільки саме завдяки вам, завдяки тому, що ви підписуєтеся, я змогла досягти цієї цілі. І загалом я дуже дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що коментуєте, підтримуєте. Це дуже-дуже цінно для мене. Отож, такі у мене вийшли підсумки року. Дякую вам за перегляд і бажаю вам, щоб двадцять шостий рік був також наповнений позитивними моментами, теплими моментами, незважаючи на зовнішні обставини. Дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.